Така квіточка в неї. Вона вже вийшла вище і розпускає такі квіточки. От я ніколи не знала, а зараз спостерігаю. Дивіться, є кам'яна роза, яка дає діток ось так, навкруги себе пускає. А є кам'яна роза, яка ось так дітку дає. Чи це вона квітнути буде? Ну да, вона буде квітнути. Вона пустила ось таку стрілу і буде квітнути. Цікаве явище. Так, будемо спостерігати, яка буде роза. Це я купувала в минулому році плантація рослин «Вовк». Буде в мене перша розочка ось така. Хто любить проходитись по садочку і відчувати аромати, просто неймовірні аромати, я дуже рекомендую оцю рослинку. Дуже. Вона просто, наче ти проходиш в якомусь французькому місту і навколо тебе <laughs> аромати різних духів. Вона дуже пахнюча. А біля тієї красуні в мене є ось така роза. Вона знаходиться недалеко біля проходу, стежинки. Я проходжу і постійно просто зупиняюся насолодитися цим ароматом. Вони пахнуть просто неймовірно. А дивіться, як цікаво гліцинія закрутила <laughs> мою перголу. <laughs> Це минулорічний пагін, він не вижив. Вона пустила свіжий і пішла крючечком, щоб зафіксуватися. Ще вона в мене не цвіла, їй третій рік в мене. От ви тільки погляньте, оця з таким жовтим відтінком. Вона вже переквітає, але вона ну така просто неймовірна. А ця ось така теж переквітає, і вона дуже-дуже-дуже ароматна. Дуже ароматна. Неймовірна квіточка. Пішла на стежку показати свою красу. А от дельфініуми не пахнуть взагалі. От він ліг, він просто ліг. Я його, ну, навіть не підніму. Він під вагою своєї квітки просто лежить на стежині. Також з ароматних ароматів, звичайно, гвоздика. Її таку тільки раз рукою пройшлась, і ти насолоджуєшся цим неймовірним ароматом.
Медунка. Це моя любов, тому що вона і хосту заміняє, і гейхеру. <laughs> Вона така яскрава пляма в садочку, вона гарно відроджується. Я повністю зрізала всі листки, і от вона знов відростила дуже гарний кущ. І біля неї ось такі гейхерки, і біля неї хосточка. Краса. Вони так гарно, гармонійно між собою поєднуються. Дивіться, оця красунька зелена, вона квітне від весни і от до цієї пори. Вона просто безперервно квітне. Краса. А оця, дивіться, чорна гейхера, вона так, ну, майже чорна, да, вона така темно-темно-фіолетова. Дуже гарний має цвіт. Дуже гарний. Він такий, такою яскравою, я навіть не знаю, як передати колір. Ну, дуже яскравий цвіт. Бо зазвичай рожевий цвіт в гейхери, а в цієї такий і не червоний, червоним не назвеш. Ну, такий колір дуже гарний, насичений. І ще в мене є молоденька гейхерка. Ось така. Теж дуже гарний, насичений має колір. Камера взагалі не передає. Плюс вечір. Вона така фіолетова. Ну, дуже яскрава. Але молодий кущик. Ця дуже гарна. Це, напевне, гейхерела, якщо я не помиляюсь, бо я не дуже в них розбираюсь. Бо тут таке листя трошки інакше. Теж дуже гарна, дуже гарна в тіньовому садочку. Ну і, звичайно, хоста розрослась красунька. І, звичайно, дивіться на цю красуню. Як вони між собою гарно компонуються. Зелена. От буквально показую рожевий цвіт в основному. Є ось така, ця мені теж дуже подобається. Фіолетова. Така прямо сіра, наче, я навіть не знаю, наче, дивіться, наче сіра, наче її хто пофарбував зверху. І лише прожилки залишив. <laughs> Дуже гарна. Дуже. Ну і, звичайно, хости. Вони ще в мене молоді, тільки набуваються, але вже в усій красі себе проявляють. Ця дуже гарно розрослась в цьому році. В общем, хости і гейхери дуже гарно між собою компонуються в садочку.
Яка гарна квіточка.
Декоративна.